Сьогодні, ой, вибачаюсь. Сьогодні день хрещення в нас. Людей, що Богу повірили, хто його вчення уже знайшов і серця йому довірили. Людей, що Бога полюбили, дізналися, що Він один лише спасає й дає сили на вік, не на кілька годин. Господь говорить, що людина захоче повірить йому, охреститися повинна і бути вірною одному. Тоді вона вже є член церкви, єдиного нашого Бога. Духовно вже не може вмерти, до служби Богу вже готова. Вона вже знає заповіти, що нам Ісус заповідав. Вона, як усі Божі діти, шанує все, що Він сказав. Вона ласкава, щира, добра, хоче усім допомогти, щоб вірна була в них дорога, і лиш по ній треба йти. Не лаятися і не битись, а тихо, мирно поясни, як із близькими примиритись, про Господа їм розкажи, що люд ніколи не вмирає, завжди у вічності живе. Хто на землі Бога пізнає, той з ним ніколи не помре, а житиме в Божому царстві, в прекраснім небеснім краю, забуде про горе і рабство, не буде прикрощів, жалю, а буде радість невимовна і щастя, що збулося все, що мріяла, і чаша повна лється у серденько твоє. Бо полюбила щиро Бога, робила все, як Він сказав. Тому його й твоя дорога злились, бо він про тебе дбав. Тебе він вів з самого дитинства, охороняв від зла беріг, спасав від всякого безчинства й до себе на кінець привів.
А тепер треба берегтися від нападу нечистих сил, читати Біблію, молитися, щоб не попав у очі пил, і іншим всім розповідати про вічне життя і спасіння від Бога, щоб подяку мати, бо ти його дитя, насіння. Коли хрещення ти прийняв, то дійсним членом церкви став. А Господь церкву забере, на суд вона вже не прийде, до Бога прямо в небо піде і буде жити разом з ним, туди як наречена війде, і вічно буде поряд з ним. Слава!